Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні продовжуються мої заготовки в морозилку. Я вам покажу одну із ідей приготування налисників з потрійною начинкою. Буду робити, друзі, тісто, класичне, звичайне тісто на молоці. І покажу просто, як я буду робити цю начинку. Як завжди, вибиваю яєчка, три яйці вибиваю. Можна було трошки більше, але в мене більше не виявилося в холодильнику. Далі сиплю сюди цукор, стакан цукру, у мене порція буде велика. Сиплю ваніліну. Тут два грами, але я вже один грам забрала. один грам всього ваніліну. Перемішую. Додаю молоко. І замішую таке густеньке тісто. Добре густе, як добре густа сметана. Вливаю я сюди десь приблизно літр молока. Буду робити велику порцію для того, щоб і в морозилку запхати, і щоб ще дітям їсти сьогодні, повечеряти. Оце двохлітрова пляшка, от я майже половину вилила. І додаю сюди борошно. Роблю таке густеньке тісто. Друзі, ви мені напишіть в коментарях, яке тісто на налисники ви любите найбільше. Мені ще подобається тісто на е, кефірі або на кислому молоці. І дуже мені подобається ще тісто на гарбузовому пюре. В мене є, до речі, на каналі на гарбузовому пюре. Я прикріплю посилання на це відео. Ну і на кефірі. Це мої улюблені, улюблені мої бліни. Я, до речі, друзі, якщо я отак роблю тісто, і воно постоїть трохи, обов'язково тісто на налисники має постояти, щоб розійшлася клейковина, воно тоді буде таке шовковисте, не буде приставати до пательні. Одним словом, обов'язково любе тісто, яке я роблю, я завжди ставлю, щоб воно трошки відпочило. Ну, хоча б десять хвилин. Ну, я поставлю на півгодини ось це. І от коли я зроблю тісто, коли воно постоїть, воно може стати густішим. То я тоді можу додати вже не молоко, довести його до такої консистенції, як мені треба, а додати кип'яток. Саме від кип'ятку можуть з'являтися у тісті дірочки. Зробиться воно таке мережевне саме від кип'ятку.
Ну і ще коли соду додають, то теж може бути, можуть бути дірочки. Ну я не люблю з содою, я роблю тісто без соди. Ось погляньте, друзі, таке густе вийшло тісто. Тепер я доводжу його до потрібної мені консистенції, до ріденького, вливаючи потрошки молоко. От якщо я так роблю тісто, ніколи не буде грудочок. І потрошки вливаю, вливаю і перемішую, вливаю і перемішую. І довожу тісто до потрібної мені густоти. Ще, друзі, я знаю, що я колись робила тісто на мінералці. Ну, але все одно повертаюся до класичного рецепту. І якби я зараз мала гарбуз, в мене вже немає гарбузів, то я б зробила б ще, звичайно, тісто гарбузове. Воно таке сонячне, дуже ніжне, дуже смачне, ну дуже класне на гарбузі тісто. Ось так додаю, додаю, поки не буде тісто ріденьке. Якщо е, я роблю маленьку порцію, то я роблю її комбайном. Але в мене зараз дуже велика порція, в комбайн не влізе хіба за два чи три рази. Комбайном то дуже швидко. Але так само і комбайном. Все одно я в комбайні роблю спочатку таке от густе, а потім потрошки доливаю молоко, довожу до потрібної мені рідини. Майже все молочко піде в мене. <laughs> Зараз знов мені будуть писати. Хай Бог милує стільки жерти. Друзі, ну але ви не розумієте, що я, я буду їхати в село, я візьму мамі пару штучок, я візьму свекрусі пару штучок. Син зранку заїде з машиною, ми, ми всі поснідаємо, діти повечеряють, я закладу в морозилку. Ну, мені дивно, коли люди так пишуть. Знаєте, якби я важила там сто п'ятдесят кілограмів, і мої діти так само, можна було б так писати. Ну, це ж не значить, що якщо я роблю таку велику порцію, ми сідаємо і топчемо зараз цю порцію, і такі товсті сидимо, нічого не робимо, тільки їмо. Мене смішать ці люди такі. Я люблю роздати, накормити всіх. Я така є. Я не розумію, як зробити на один стакан блінів і, і щоб діти дивилися, їсти їх чи на них дивитися. Ні. Прийдуть діти ввечері, повечеряють, зранку поснідають. Візьму з собою в село, в морозилку закину. Зараз візьму черпак, подивимось, яке воно на рідину.
Ось такої воно густини. Ще можна лити молочко. Можна ще рідше зробити. Друзі, якщо ваше тісто, ви зробили тісто і воно зарідке, от хто, можливо, не знає, молоденькі хазяючки мене дивляться, так, то можна взяти черпак, отак відібрати тісто, в другу посудину вилити, замісити в другій посудині, заколотати знову таке дуже густе тісто, і те дуже густе тісто потрошечки вливати сюди і перемішувати. І таким чином, бо якщо ви просто всиплете сюди борошно, то воно одразу вам покумкується, зробиться комочками. Це для тих дівчаток молоденьких, які... Я колись теж так, в мене просто таке колись було, коли я починала е, свою <laughs> кухонну кар'єру, то в мене таке було, що мені зарідке, я всипала борошно, воно стало комочками. Ви знаєте, дівчатка молоденькі, так, що чим, чим рідше тісто, тим вони будуть тоншечки, блінчики. Але дуже тонке теж не робіть, тому що вони будуть рватися. Будуть такі дуже м'які і будуть рватися. Ну, ще можна врятувати ситуацію яйцем, тобто вибити одне або два яйця. Вони тоді скріплять тісто. Все, більше не буду доливати, майже два літри молока пішло, тут осталося грамів сто п'ятдесят. Друзі, я рецепт вам не буду писати, тому що це не кулінарний влог сьогодні. Це влог сьогодні такий щоденний, буденний, сімейний. Тому я не пишу рецепт, але я все проговорила. Можна вважати, що я дала от два літри молока, три яйці, стакан цукру, один грам ваніліну і ще додам, вже перед тим, як буду смажити, додам грамів сто олії. Зараз я своє тісто відставляю обов'язково на півгодинки, щоб воно постояло. Поки тісто моє буде стояти, я ще відіб'ю курятину на відбивні дітям, для того, щоб запхати його в морозилку. Все, тісто своє відставляю. Для начинки я візьму макову начинку. Ви можете взяти мак, запарити, заварити його в молоці, з додаванням цукру, ваніліну, все можете зробити самі, додати трошки масла. Я, друзі, дуже економлю час, тому що я людина зайнята на роботі, в мене немає на це часу, тому я купила готову макову начинку. Далі, ви можете купити кисломолочний сир, додати цукру в нього, додати яйце, ложечку сметани, ванільний цукор і зробити начинку. Я ж, друзі, купила готову сиркову масу, вона тут з родзинками, і з ваніліном, і з цукром.
Знову ж таки, економлю час. І, друзі, я ще беру, як у нас кажуть, вишню в своєму соку або дрильовану вишню, сімсот грамів домашньої вишні. Я зараз її на друшлячок відсіджу, поки буде стояти тісто, поки я буду випікати, смажити свої млинці. І тоді покажу вам, як я буду начиняти. Все, курочку відбила, загорну зараз в кульочок в морозилку і буду готувати начинку. А ще отут попроключувались перчики, половина попроключувалася, і я, мабуть, їх зараз висаджу, поки стоїть тісто, тому що далі завтра буде село, я не матиму як, далі буде неділя. От, і хто буде забагато їм часу, то я зараз їх посажу. Посажу один проключений, один не проключений, бо вони такі пузатенькі, вони повинні прорости. Буду знов сажати два в один стаканчик. Не буду вам, друзі, показувати, це бистренько все зроблю, ви вже все це бачили. От, я просто їх досаджу, я вже садила, знімала відео. Коли не знімаєш відео, то це зараз за п'ять хвилин я їх посажу та й все бистренько. Усе, двадцять стаканчиків досадила, буквально п'ятнадцять хвилиночок. Все, дивіться, вже забитий, забите підвіконня в мене. Два підвіконня забиті. Якби ви знали, як мені це не подобається, друзі, страшне. Дуже не подобається. Ну, але маємо то, що маємо. А гляньте, Exhibition, я вам вчора показувала, вона тільки прокльовувалася. Сьогодні дивіться вже, яка гарна. Бачите? Яка вже хороша. А це що за метелики, як ви думаєте? Правильно, це моя редисочка прокльовується. Ну, але я не дуже вірю, що вона тут виросте, друзі. Вона буде тягнутися вгору до сонця. Тут темний кусок, і тим більше в хаті тепло. Будуть хіба листочки. Я забула додати сіль. Обов'язково додаю чайну ложечку солі. Сіль завжди додаємо в любе тісто. Солодке, солоне обов'язково. І вливаю сюди приблизно сто, може сто двадцять грамів олії. Розмішую, друзі, і йду смажити свої млинці. Бачите, яке тісто? Таке досить ріденьке. Все смажу і далі покажу вам, як буду начиняти.
Так, друзі, на двох пательнях смажу. Отут миска під боком. Одна пательня менша, одна пательня більша викидаю і змазую олійкою. Ну, через два блінчики змазую, не кожного разу. Все, мої хороші, дві отаких гірки, одні отакі малесенькі в мене млинці на, на маленькій пательні. Діти будуть їсти просто так. Ви знаєте, що діти їх дуже люблять, без начинки. А одна тарілка більших отаких млинців. Ось так вони виглядають, отака в них товщина, тоненькі, м'якенькі, класні, класичний рецепт млинців. І що я буду робити, друзі? Тепер, дивіться, я поклала у кульок і зрізала дирку свою сирну начинку. І кладу цю сирну начинку на млинець. Товщина приблизно як палець. Тоненько кладу, тому що будуть ще дві начинки. Отак загорнула. Треба трошки вам, мабуть, опустити, підсунути ближче, щоб вам краще було видно зараз. Ось, бачите? Поклала начинку як пальчик, загорнула, взяла макову начинку, поклала поряд, як пальчик, загорнула, далі взяла вишні, поклала в один рядочок вишні, ось так, і, видно вам, так, і загорнула. І ось такий млинець у мене виходить. Ще одного зроблю. Беру сирну начинку, кладу як палець товщиною, загортаю, кладу макову начинку як палець товщиною, загортаю і кладу рядочок вишні. В один ряд багато не кладу, тому що буде переважати кислота, буде несмачно.
Усе. І так роблю, поки не закінчиться моя начинка. Закінчився в мене мак, не вистачило, то я зараз зроблю просто ось так із е, самим сиром і з вишнями. Просто отак буду розмазувати. І покладу сюди пару вишеньок. І все, і буду загортати. Ой, все, друзі. Закінчила я з налисниками, розболілась в мене голова, і Софійки, до речі, болить, мабуть, сьогодні магнітні бурі. Друзі, дуже задоволена. Ці налисники дуже смачні, можете не сумніватися. Дуже вони красиво виглядають. Подивіться, які вони всередині. Це дуже смачно. Поєднання сиру, маку і вишень – це взагалі поєднання дуже класне, дуже ідеальне. Друзі, ну скільки мені зайняло все разом півтори години. Мабуть, я годину їх смажила і півгодини я ще їх крутила. Ну, тісто, то, ну хай дві години максимум, але подивіться, скільки налисників. Подивіться, одна гора, і ще одна гірка отака. І ще от отака гірка. Я вам дякую, друзі, за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення відео, за ваше включення, за ваше спілкування, за ваші добрі коментарі. Окремо дякую. Всім нам міцного здоров'я, усіх благ, всього самого-самого найкращого, хороших вам вихідних. Всіх вас обіймаю. До нової зустрічі. До побачення.